Ти лежала в апатії, сил не було, і тут хоп, і сили з'явилися. Енергія з'явилася, і ти давай все робити. І те зроблю, і це зроблю, і купу справ перероблю, і знов впала, і знову без сил. Люба моя, якщо ти виснажена, якщо твоя психіка виснажена, якщо ти собі не давала відпочивати, немає в тебе енергії, щоб зробити от стільки. У тебе є на от стільки. І все, що треба робити, це кожен день робити потрошку. Так як в спортзалі. Ти приходиш і починаєш з маленьких вагів. Тому що якщо ти зразу візьмешся за найбільшу штангу, за найбільшу свою ціль, за найбільшу свою справу, ти надірвешся і ляжеш, і вже не встанеш. По кроку кожного дня. Спеціально для тих, хто хоче рухатися, але в своєму нормальному темпі і не вигорати, в мене є челендж «Зніми життя із паузи». Всі умови в профілі. Приходь, підписуйся, я тебе чекаю.